Багато поліції, рятувальники, швидка. А відомо, що троє працівників опускали секції крану. Щось пішло не так, один з них падає донизу, два інших застрягає між металевими брилами.
Одна труба где-то неправильно, не по что-то, ну, не сработала, не зафиксировала, ну, или что. И она пошла, вы поняли, да? И кран начал, ну, резко пошел вниз, секция.
Страшенний гуркіт струсонув усе довкола о 9:30 ранку. Галина з переляку подумала, що валиться будинок. Як виглянула у вікно, просто остовпіла. Двоє робітників ледве тримаються зверху на будівельному крані. Ще один незворушно лежить на землі.
Сначала почула грохіт, то есть упала вот эта вот карусель, що піднімається по крану. Потім я відкрила вікно, вже дивлюся, лежить труп на стройці і зверху два пострадали. Одного зажало за ногу і висів, а один, то я так поняла, що не дуже, і він питався спасти. Поки не приїхали МЧСники, і вот это вот, ну, одного вже зняли, а другого, то есть, неизвестно.
Одного постраждалого знімають із висотного крану ще до приїзду журналістів, іншого за пару хвилин. В обох переломи ніг і забиття, тому чоловіків негайно транспортують до лікарні. На місці поліція опитує свідків і з'ясовує деталі. Тим часом рятувальники виносять попередній вердикт. Однозначно було порушення умов експлуатації та демонтажу висотного крану.
Произошла чрезвычайная ситуация на месте разборки крана. Выехала дежурная смена. Ребята при помощи высотного снаряжения, вы видели, при помощи башенного крана сняли двух пострадавших оттуда. Ну и один погиб. Думаю, что проблемы связаны с нарушением техники безопасности и нарушением технологий при демонтаже башенного крана.
Будівельних робіт тут не вели останні кілька місяців. Цю споруду начебто зводила компанія скандального бізнесмена Анатолія Войцеховського. Тому підрядна організація мала спокійно скласти металеву конструкцію та вивезти з території.
Стройка заморожена, под арестом. Поэтому организация приехала кран свой забирать. И, наверное, по договору заключили с монтажниками, и вот эта беда случилась. Полиция разбирается и ведется следствие, документы собирают, и тогда будет известно, откуда они, на каком основании, кто заключал договора, насколько это законно.
На місце катастрофи тепер приїздять і фахівці управління держпраці в Київській області. Вони розслідуватимуть смерть монтажника і дотримання техніки безпеки. Але поки коментарів не дають, ховаються за автомобілем.
Позвонила міліція, викликали, сказали, що підійти, а тут трапився нещасний випадок. Ми приїхали з'ясувати обставини. Ми взнаємо, хто будував, І отримуємо від підприємства, на якому трапився цей нещасний випадок, повідомлення. І приймаємо рішення про спецрозслідування. І проводимо спецрозслідування.
Розслідування проводитиме і поліція. Там мають відкрити кримінальне провадження. Двоє постраждалих нині у лікарні. Хто вони, звідки і чому погодилися працювати на 50-метровій висоті без страховки? Це мають з'ясувати експерти.